Привіт! Це продовження або друга частина про ес бе у НАБУ, чи як ес бе у, точніше, запроторила у СІЗО одного із детективів, який допоміг задокументувати Міндіча, та й не тільки Міндіча. І сьогодні ця частина буде вже про суд. Вона буде більш політична. Якщо ви хочете розбір всіх аргументів, точніше їх розйоб від мене, то включіть відео, яке вийшло у нас вчора ввечері. А сьогодні ми будемо говорити вже більш суб'єктивно про те, навіщо це було зроблено, що відбувалося на суді, звідки взялась масовка дивних людей, половина в чорній формі із закритими обличчями, а половина у військовій формі, хто ці люди, хто їх туди привів, що про це говорить адвокат пана Магамедрасулова, якого відповідно і запроторили у СІЗО, і все, що це означає. Тож сьогоднішнє відео, воно буде більш, скажімо, таке політичне і, відповідно, з, я буду дозволяти собі більше оціночних суджень. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми будемо говорити про те, як Банкове руками політичної частини ес бе у бореться з детективами чи з всією антикорупційною системою, яка, ну, об'єктивно зараз наступає їм на хвіст. Причому достатньо боляче, я думаю, що так само достатньо буде гучно. Тож, починаємо. Давайте коротко, якщо раптом ви пропустили всі останні новини, всі відео, то взагалі вперше включили наш канал. Пам'ятаєте, двадцять другого липня з легкої подачі від Офісу Президента Рада ліквідувала НАБУ і САП, потім ми чуть не втратили всю підтримку, і тридцять першого липня це все назад повернули. І ось якраз за день до ліквідації, двадцять першого липня, зранку, весь цей двіж почався з того, що Служба безпеки України нам повідомила, що затримала дуже страшного злодія, одного із детективів НАБУ, який начебто торгує з Російською Федерацією. А тут я не буду зараз довго зупинятися на цьому, ще раз є вчора у нас відео. Коротко, це був Руслан Магамедрасулов, який допоміг задокументувати Міндіча і веде ще одного такого відомого реформатора, як Рішало від Коломойського і Міндіча Якимця, якраз по зв'язкам Служби безпеки України, який знаходиться в СІЗО по обвинуваченням, які ми вчора розбили в нашому відео, тож я не буду тут довго зупинятися про те, чому це ліпа. Я просто хочу звернути увагу на декілька дуже цікавих політичних речей. Перше, це те, що, як ви вчора могли побачити в нашому відео, це очевидна ліпа, ну, яка прям розсипається.
І всі мої джерела з Служби безпеки України говорять, що і всередині їх якби, якби структури це розуміють. Тут я важливий дисклеймер скажу, що Служба безпеки, на жаль, розділена на дві частини. Є воєнна або бойова частина, круті хлопці роблять круту роботу, дякую вам за це і знаєте, що завжди допомагаю. Є інша політична, вона не підпорядкована прямо керівництву, займається політичними замовленнями. Головний департамент по цій історії, точніше їх два, але об'єднані по факту в один, це так званий Д З Н Д, ну, коротше, захисту державності. Ми до нього ще повернемось. Ось ці чисто займаються, ну, умовно, тим, чим займаються, і на них жаліються так само не тільки політики, а і як або активісти, або, а так само і бізнес. Тож, ось якраз на цих ребят ми зараз і звернемо більше уваги, тому що, ще раз, вони ліпили цю історію, вона, очевидно, розсипається, але Служба безпеки зараз тримає у СІЗО, по факту, за лівим звинуваченням одного з детективів НАБУ. Навіщо це робиться? Це сигнал. Сигнал всім іншим, що не лізьте до нас, тому що будуть наслідки і нам абсолютно пофіг. І, на жаль, поки що у них це об'єктивно вдається. Ну, тобто зараз, я думаю, що буде накачка з, з боку міжнародних партнерів. Коли я вам записую це відео, наскільки мені відомо, керівництво САП і НАБУ перебуває в Брюсселі, переконаний, що вони піднімають це питання так само. Ми це піднімали. Ну, коротше, зараз воно буде поступово доходити до, скажімо так, керівництва країни вже з боку міжнародних партнерів. Плюс ми вчорашній син теж вже переклади його віддали на посольство. Але я поки що не хочу заходити глибоко ось в частину політичну, хочу просто декілька фактів. А, і оцих фактів, які ми вчора не висвітлили об'єктивно, тому що і так відео виходило вже тридцять хвилин, вони достатньо цікаві. Пункт номер один – це те, що говорять адвокати. В даному випадку у Руслана Магамедрасулова адвокатом є Олена Щербань, одна із найкрутіших людей в антикортусовці і представник якраз департаменту Ц П К, Центру протидії корупції, яка, по-перше, видала круту статтю про те, як фальсифікуються докази проти якраз детектива, який задокументував Міндіча. Ну, по-друге, яка ще раз є адвокатом. Я, щоб довго зараз не зупинятися на цьому, просто хочу включити вам відеоінтерв'ю дуже коротко з пані Оленою. Вона сама постійно зможе пояснити, що там відбувається в суді, навіть попри ось цю всю фейкову історію з точки зору Служби безпеки України.
Ну що, Олен, що ти розкажеш нам про цей чудовий суд і підозру в лапках?
А, власне, десь, чесно кажучи, я давно не бачила таких матеріалів і такого позорища, ем, тому що те, що відбувається там у цій справі, це там явно історія, коли людину банально хочуть тримати в заручниках просто ні за що. А якщо говорити конкретно про підозру, перше, що я хочу сказати, це е, те, що Служба безпеки, там, Генеральна прокуратура, всі органи досудового розслідування, які займаються цією справою, вони просто банально брешуть. Е, і ми будемо це доводити, власне, в суді. Вже кілька вийшло роликів на цю тему там, від Служби безпеки офіційних, і всіх них йдеться про те, що ну, там ледь не державна зрада, про те, що а, детектив Руслан організовував нібито торгівлю з Російською Федерацією, що а, продавали туди коноплю і так далі. Так ось, а, що в нас є в офіційних документах підозрі, яку дала Служба безпеки? Ні про яку торгівлю, ні про який продаж там взагалі не йдеться. Служба безпеки підозрює, що Руслан нібито готувався лише до, власне, добровільної передачі, на їх думку, до Дагестану цієї коноплі. Це готування підтверджується там умовно двома доказами: розмовою, яка дуже сумнівна і окрема історія, і, власне, перепискою батька, яка теж, на наш погляд, за версією сторони захисту, в принципі, не існуюча. Що е, сама підозра – це документ, який складається з восьми сторінок. А сім сторінок – це опис просто е, ситуації міжнародних конвенцій законодавства, де е, мова йде про е, там, порушення Конвенції Організації Об'єднаних Націй, про, власне, те, що йде війна з Росією, тобто і це все просто написано в підозрі, так, це цитуються міжнародні документи. І тільки кілька абзаців, буцімто цього готування до якогось продажу, е, написано, що, значить, готування полягало в тому, що Руслан зідзвонювався з невстановленою особою, е, причому написано, що він одразу розмовляв з двома з своїх двох телефонних номерів, тобто вони навіть не знають, з ким був дзвінок, чи був цей дзвінок, з якого номеру він телефонував і так далі. І от буцімто є така розмова, яка полягала в тому, що він мав намір продати цю, власне, коноплю. Суд обрав ще в липні, після оцих масових обшуків в НАБУ, йому запобіжний захід, це Печерський суд.
Абсолютно в закритому засіданні, в закритому режимі за незрозумілих обставин посадили його в СІЗО. В СІЗО він перебуває там в камері, яка знаходиться під особливим контролем. Я там неодноразово була, я це бачила, тобто там кілька замків, вона дуже маленька, він не може отримати належної медичної допомоги. І враховуючи те, як його затримували, обшукували, там, застосовуючи там побої, фізичну силу, а він якраз весною пережив кілька дуже серйозних операцій. Власне, і зараз, знаходячись в СІЗО, він, відповідно, не має доступу до медичної допомоги. Я взагалі, як адвокат, вважаю, що це є катування, тому що настільки серйозні були операції, що він насправді там період реабілітації може бути до двох років, і він не може зараз мати доступу до лікарів, спеціалістів. Ми намагаємося йому зараз це організувати, але в СІЗО це завжди непросто і з перешкодами. Власне, версія і бажання органів слідства, Служби безпеки тут полягає в тому, що ця намальована справа, вона її робили швидко на колінці для того, щоб просто був привід прийти його обшукати. Оскільки всі розуміють, наскільки він важлива людина і наскільки багато інформації на ньому в НАБУ сходиться. Вже були про це, власне, публікації «Української правди», про осіб, які він міг, власне, документувати в НАБУ. І я думаю, що метою було в тому числі отримати доступ до його техніки, до його телефонів, зібрати інформацію, власне, про те, чим він займався, відкрити там плани НАБУ і розуміння взагалі, як НАБУ там здійснювало ці документування, які здійснювало. В суді. І, власне, найгірше це те, що вже пройшов липень, як він, місяць, як він перебуває в СІЗО. Ми оскаржили, адвокати зразу це оскаржили, і вже, власне, двічі переносився розгляд апеляційний. Останній суд був вчора, і це просто там посміховисько було, тому що і Руслан СІЗО, і адвокати подавали клопотання про те, щоб його привезли фізично до суду. Він хотів брати участь. Врешті-решт, всі зробили вигляд, що ну, не знають про це, що він хоче брати особисту участь в судовому засіданні. Його включили в СІЗО онлайн, але навіть при цьому він сказав судді, що дивіться, я хочу пошвидше розглянути цю справу публічно, давайте, навіть з СІЗО, але давайте вже розглядати. Але суд з прокурором, прокурор сказав, ми заперечуємо, доставляйте його, треба ж дотримуватися його прав, так? А дотримуватись його прав шляхом відкладення судового засідання, да, розумієш? І, власне, в підсумку це судове засідання вирішили перенести ще на дев'яте вересня, тобто, коли вже буде наближатися там час, де він два місяці буде перебувати в цій установі.
А, тому, власне, я думаю, що це перенесення відбулось для того, що Служба безпеки хоче за цей час встигнути сфальсифікувати нові справи проти Руслана. І ми точно знаємо, що з цією метою вони зараз дуже тиснуть багато на людей з його оточення, з його друзів, навіть з осіб, яких він колись розслідував, для того, щоб вони почали якось нібито його викривати в чомусь. А, і навіть на осіб, там, з яких він так контактував там в оперативних цілях, там була інформація про того ж нардепа Христенка, що із нього, від нього хотіли свідчення проти детективів, в тому числі проти Руслана. Ми очікуємо, що ці два тижні Служба безпеки просто спробує придумати нову підозру і нові обвинувачення.
Слухай, а можна я повернусь до початку? Тобто, а, сам факт, що теоретично будь-яку людину можна взяти, ем, взяти лівий файл, начебто з його розмовою з невідомо з ким, і навіть невідомо, яка там країна була, ну, як на мене, Узбекистан, але таке. Цього типу достатньо для того, щоб дати підозру людині.
Цього недостатньо, тому що підозра має бути е, обґрунтована, взагалі будь-яка підозра, вона має обґрунтована, тобто ти маєш обґрунтувати всіма можливими доказами, що особа, ймовірно, могла вчинити цей злочин, але це тільки частина. Далі, якщо ти навіть запідозрив людину, ти застосовуєш до неї запобіжний захід. І варта – це самий суворий запобіжний захід. Це коли існують там величезні ризики, що особа може там втекти, переховуватись, впливати. Але може бути і особисте зобов'язання бути застосоване, так, що особа просто виконує обов'язки, з'являється до слідчого, а слідство далі розслідує. Так от до Руслана застосували за, ці, за умови цієї смішної, сфальсифікованої справи, застосували необґрунтовано самий суворий запобіжний захід взяття під варту, причому, якщо ми візьмемо клопотання прокурора про, бо він має обґрунтувати кожен ризик, да, там ризик втечі, приховування впливу на свідків, то в клопотанні взагалі ні один ризик не пояснюється. В клопотанні просто е, цитуються норми ка пе ка, що він вчинив особливо тяжкий злочин, і, значить, просто через це він повинен сидіти в СІЗО.
Останнє питання. Як ти думаєш, вони легалізували попередні обшуки в судах?
Вони їх легалізували, це Печерський суд, тобто, ну, там легалізувати будь-що не проблема, але давай чесно, те, що легалізовано в Печерському суді, не означає, що воно легітимне, да?
Е, тому я переконана, і тут є всі підстави звертатися і до Європейського суду з прав людини далі, і звертатися, власне, ем, оскаржувати в наших навіть судових інстанціях. І я переконана, але розумієш, одна справа, що їм зараз потрібно там, ем, навіщо легалізувати їм цей обшук було зараз швидко? Для того, щоб, ну, мати можливість там використовувати там дані, які вони отримують з його телефону, умовно. Е, використовувати їх їм треба для двох цілей. Перша ціль – це м, спробувати там накліпати нові якісь підозри, там знов зманіпулювавши інформацію. Друга – це дискредитація. Да? Тобто ти береш якісь уривки з переписки, бачиш його контакти і починаєш, ну те, що зараз робиться умовно по Шабуніну, так? З телефону його дружини витягнули, що вона проживала в США, і тепер, типу, ми по помийкам читаємо заголовки, що в них є в США нерухомість. Да? А от десь так воно працює.
Зрозуміло. Добре, дякую тобі величезно, будемо інформувати далі.
Дякую.
Повертаючись до суда, про який згадувала Олена, який не відбувся, який, очевидно, перенесли для того, щоб ес бе якось підтягнула ось ту частину, яка у них є. А цей суд запам'ятався в медіапросторі ще одним фактом. На ньому з'явилися дуже цікаві люди. Вони, половина було в якійсь формі, причому без будь-яких шевронів або якихось інших знаків, половина були в чорній формі. Звичайно, я б повірив в те, що просто так невідомі люди знайшли час, прийшли на суд в такому кількості, написали таблички і стояли, чомусь прикриваючи свої обличчя, але, ну, м'яко говорячи, щось мені підказує, що тут пішло не так. Я вам зараз покажу відео, а далі покажу, чим закінчився наш розбір пошуку, хто ж стояв за цією історією.
Ну що, хлопці, нормально виконали роботу? Потримали? Оплата коли буде? Товариш координатор, оплата коли буде? То я ж бачила, що ви їм даєте вказівки, що ви відхиляєте.
Питань немає.
Немає питань.
Та ж немає, немає сенсу ні, немає сенсу ніякого розмовляти, не бачу його просто.
А скажи, що в військовій формі робите тут? Ага. Так чому немає сенсу розмовляти?
Я у відпустці можу собі.
Ага. А хлопці ці ви їх знаєте? Ні, не знаєте, так?
Ні, ніколи не бачив, не знаю.
Ось отак от ганьбляться хлопці.
Звичайно, так завжди ведуть себе активісти, вони приходять в військовій формі, стоять на суді, не можуть пояснити, хто вони, а що вони тут роблять, а половина з їх масовки закривають обличчя. Це ж, ну, стандартна практика, що, що ж нас може тут а, смутити. Але, щоб довго не зупинятися на конкретно цих хлопців, я просто покажу декілька фактів. Оцей хлопець, якого зафільмувала Дар'я Каленюк, якраз теж з Це Пе Ка, він... А, І ми його і вирішили одразу заосінити. Це було відверто не так вже і важко. Знайшли багато його фотографій з різних мітингів і достатньо, в принципі, швидко з'ясували, що це Кирил Марусов, який м, зараз іде зоозахисником, у нього три геошки, дві, справді, щось про екологію, і який, м'яко говорячи, достатньо часто приймає участь в різного роду акцій. Від заборони Сбербанку до екологічних акцій, забудов, окремо дуже важливо і дуже багато по забудовам, і, ну, там, коротше, купа політичних подій. Так само наші колеги з громадського сектора вирахували іншого просто людину з цього мітингу, він теж був пов'язаний з, в даному випадку з нацкорпусом. Я не буду тут довго зупинятися, хто це такі, що, які у них зв'язки і все таке, це не має жодного значення. Я просто скажу, куди воно веде далі. Ось ці хлопці, вони, очевидно, координувалися. Очевидно, координувалися, навіть от ми одного із координаторів бачимо, він стоїть в сірому костюмі. Ми поцікавилися у наших джерел, хто це міг бути, звідки це росте, і так чи інакше, але три одразу різних джерела нас привели до одного і того самого департаменту. Департаменту, не повірите, але так само Служба безпеки України. Це департамент Д. Що це за департамент? Якщо ви пам'ятаєте, до дві тисячі дев'ятнадцятого року в Службі безпеки було два департаменти, яких не мало існувати. Це департамент економіки і департамент боротьби з корупцією. Коли ми приймали БЕП, я ну, майже там двісті двадцять шість голосів було на грані, протягнув дві правки, які ми ліквідували департамент цієї корупції або антикорупції в даному випадку і департамент економіки. Служба безпеки, яка була не реформована, яка потребує реформування, ці департаменти переназвала, один назвала по захисту інфраструктури, інший, відповідно, зробила окремим департаментом в, в такої історії, як от Д З Н Д, з закри-, як захист державності, коротше, політична частина С Б У. Ось, відповідно, вони, за даними моїх джерел, ось всіх цих чудових людей в формі та і спортивних костюмах і координували. Навіщо вони це робили? Фіг його знає, відверто не так цікаво, просто цікаво, умовно було, хто ж всю цю історію зробив. Відверто дякую, хлопці, ви привели більше уваги до цієї події, ніж, відверто говорячи, просто факт перенесення суда. Тож, що буде далі за моїми відчуттями і прогнозами? Я переконаний, що зараз Служба безпеки України, особливо політична частина, шукає будь-яку можливість, як сказала Олена, притягти цю історію хоч до якогось логічного завершення. А, очевидно, що якщо суд відбудеться, то, напевно, запобіжник Руслана Магамедрасулова не продовжить. Очевидно, так само, що у нього є багато що сказати. Плюс зараз, за моєю інформацією, Іде розслідування по такому хлопцю, як Павло Якимець, який є рішалою спочатку від Коломойського по ес бе у, особливо по економічному департаменту, і особливо по Артему Шилу, а потім і, відповідно, по Міндічу, тож, ну, в даному випадку тут історія буде закручуватись в те, що Служба безпеки буде або Христенко якось повертати з Арабських Еміратів, або давити, як сказала пані Олена, на все коло, яке спілкувалося з Русланом Магамедрасуловим, для того, щоб знайти будь-яку іншу підозру. Чим в результаті це обернеться, подивимось, ми справді зараз за цим слідкуємо. Я переконаний, що проведемо навіть засідання антикорупційного комітету для того, щоб запросити обидві сторони і послухати. Так само переконаний, що наші міжнародні партнери вже взяли цю ситуацію під контроль, тож я думаю, що вона буде розвиватися і в цьому напрямку. Закінчуючи відео, я хочу просто зафіксувати те, що постійно вам говорю, що весь цей сюр з новим відео від ес бе у, яке ми вчора розвалили просто в хлам, з оцією масовкою, яку організовує Служба безпеки України, напевно, за якісь гроші, ну, я не вірю, що стільки людей, а їх там було біля п'ятнадцяти, могли б прийти безкоштовно. З усіми цими пошуками нових доказів вони відбуваються вже після тридцять першого липня, як влада заявила, що вони будуть підтримувати тепер антикорупційну інфраструктуру взагалі з дитинства, і президент взяв лід в цьому питанні, а люди з картонками вийшли за законопроект президента. Ну, так нам писала анонімний телеграм-канал. Ось зараз ми все це бачимо у серпні. І я просто десятий раз повторю одне і те ж саме, що я переконаний, що задача зривати роботу антикорупційних органів досі стоїть в Офісі президента, і вони це будуть робити, тож пильність, розголос і відверто увага міжнародних партнерів – це єдине, що може до кінця цього електорального циклу, незалежно від того, коли він буде, врятувати нашу антикорупційну інфраструктуру. На цьому я і завершую, тому підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте це відео. Обов'язково допоможіть поширити попереднє відео про розбір аргументів Служби безпеки України. Це важливо для того, щоб суспільний резонанс трохи допоміг цю історію якось розвалити, в тому числі і в політичному контексті, і залишайтеся з нами. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових зустрічей.